Народ, всім привіт! Ви просили, і ми повертаємось до теми зупинення реєстрації податкових накладних. Обов'язково підписуйтесь, якщо вам не складно, поставте лайк і таким чином підтримайте нашу роботу. А сьогодні ми поговоримо, чому взагалі податкова блокує або зупиняє реєстрацію ваших податкових накладних, як цього не допустити та головне, що робити, якщо це вже відбулося. Давайте почнемо з того, що зробимо невеликий огляд законодавства для того, щоб зрозуміти, чим керується податкова, коли блокує або зупиняє ваші податкові накладні та чим маєте керуватись ви для того, щоб боротися з такою діяльністю. Першою по списку та по значенню у нас є постанова Кабінету міністрів України номер одинадцять шістдесят п'ять від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Назва цієї постанови про затвердження порядків з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунків коригування, коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Постанова має не дуже просту назву, однак вона є ключовим документом в цій сфері. Саме в цій постанові закріплено порядок моніторингу подано підприємствами податкових накладних, їх перевірку на предмет ризиковості, реєстрації їх в реєстрі та, відповідно, зупинення такої реєстрації. Давайте, до речі, зразу проговоримо те, що блокування податкової накладної – це не нормативний термін, він не використовується в законодавстві. Він використовується виключно в побутових розмовах. Так само в цьому відео ми будемо використовувати обидва значення – і блокування, і зупинення реєстрації. Повертаючись до нашої постанови, вона містить дуже важливі для нас речі, такі як ознаки безумовної реєстрації накладних, критерії ризиковості платників П Д В, критерії ризиковості окремих операцій, показники позитивної податкової історії, а також ця постанова є єдиним нормативно-правовим актом, який регулює зміст та порядок подання таблиць даних платника П Д В. Ну і, звичайно, саме цією постановою затверджено порядок оскарження реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Зокрема, в ній зазначено форма скарги, яка подається до податкової, склад комісії, яка розглядає таку скаргу, а також повноваження по винесенню рішень. Але важливо те, що порядок подання повідомлень з поясненнями, які подаються безпосередньо після блокування, він визначається іншим документом, і про це ми поговоримо трошки пізніше. Також про саму процедуру оскарження ми поговоримо трохи далі в цьому відео, а зараз ми рухаємось до наступного нормативно-правового документу, яким є наказ Міністерства фінансів України номер п'ятсот двадцять від дванадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Називається цей наказ про затвердження порядку прийняття рішень про реєстрацію відмову в реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Цим наказом визначається строк розгляду ваших повідомлень з поясненнями, які ви подаєте безпосередньо після блокування вашої накладної. Також цим наказом визначається приблизний перелік документів, який має бути доданий до, ці, до цих повідомлень з поясненнями. Також в цьому наказі визначається чіткий перелік підстав, за яких вам не просто зупиняють реєстрацію податкової накладної в реєстрі, а і відмовляють взагалі в такій реєстрації. Ну, принаймні на етапі адміноскарження, але про це теж трошки пізніше.
Рухаємось далі, а далі у нас постанова Кабінету міністрів України номер дванадцять сорок шість від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року під назвою «Про затвердження порядку ведення єдиного реєстру податкових накладних». Ця постанова цікава для нас в першу чергу тим, що в ній є детальний перелік підстав для реєстрації податкової накладної та розрахунку коригування в єдиному реєстрі. Але найважливішим є те, що це єдиний документ, в якому серед підстав реєстрації податкової накладної зазначається мовчазна згода у випадку несвоєчасного прийняття рішення комісією. Тому обов'язково треба не забувати про цю постанову і використовувати її за можливості. Звичайно, що це не вся нормативно-правова база, якою регулюється питання блокування або реєстрації податкових накладних, але це точно те, з чого варто почати своє ознайомлення, і це ті документи, які варто тримати під рукою, якщо ви стикнулися з цією проблемою. Але давайте трохи далі від сухої теорії, ближче до практики. Чому податкова взагалі блокує вам реєстрацію податкових накладних в єдиному реєстрі? Чому це відбувається? Фактично причин блокування може бути тільки дві. І витікають вони прямо із того законодавства, про яке ми щойно говорили. Перша причина називається перелік критеріїв ризиковості операцій. Якщо операція, по якій ви намагаєтесь зареєструвати податкову накладну, відповідає одному із шести критеріїв ризиковості операцій, відповідно, реєстрація такої податкової накладної буде зупинено, тобто ви не зможете її зареєструвати. Друга причина називається критерії ризиковості підприємств. Якщо ваша компанія або компанія вашого контрагента відповідає критеріям ризиковості, то є велика ймовірність того, що ви або ваш контрагент будуть визнані ризиковим підприємством і, відповідно, всі податкові накладні по вашим операціям будуть блокуватися. Таким чином, це дві головні причини, за яких реєстрація податкової накладної може бути зупинена, якщо операція відповідає критеріям ризиковості, або якщо ваше підприємство або підприємство вашого контрагента має статус ризикового. Тут варто також додати, що на практиці не завжди просто дізнатися, чому вам заблокували реєстрацію податкової накладної. Так, під час блокування вам обов'язково в квитанції має бути зазначена причина, з якою вашу реєстр-, ваша реєстрація була зупинена. Але на практиці відбувається так, що часто податкова зазначає якусь формальну підставу, і з неї неможливо зрозуміти, що саме відбулося, що саме не сподобалось. Тому стратегія поновлення вашої реєстрації першим кроком з тобою ставить це з'ясування конкретної причини, чому ваша реєстрація була зупинена. Взагалі, це питання з блокуванням реєстрації податкових накладних стало дуже актуальним, починаючи з травня цього місяця, коли поновилася, поновилася реєстрація, тому що до цього, починаючи з двадцять четвертого лютого, вона була фактично зупинена, реєстр не працювала і, відповідно, ніхто не реєстрував жодні накладні. Зараз, в травні, коли відновилася реєстрація податкових накладних в єдиному реєстрі, багато підприємств стикнулися з тим, що почали блокувати накладні навіть по тим операціям чи по тим товарам, по яким раніше реєстрували без проблем. Важко сказати, з чим це пов'язано, однак можемо точно засвідчити, що такий факт є. А, ну і наостанок в цьому блоці це те, що нас часто питають, що буде, якщо ви випадково провели операцію із ризиковим контрагентом, із підприємством, яке визнано ризиковим. Насправді це не означає, що вам на сто відсотків заблокують податкову накладну. Ви цілком нормально можете зареєструвати таку накладну, і вона пройде далі в реєстр. Однак сам факт проведення такої операції із ризиковим підприємством значно підвищує ваші шанси стати ризиковим. І відповідно, якщо ви отримаєте статус ризикового підприємства, позбутися його буде ну, дуже, дуже проблематично. Ну а ми зараз повернемось до першої причини блокування реєстрації податкових накладних – це критерії ризиковості операції. Як я вже казав, якщо ваша операція, по якій ви реєструєте податкову накладну, відповідає одному із шести критеріїв, то тоді така накладна буде заблокована і ви не зможете зареєструвати її в реєстрі. Як правило, більшість реєстрацій зупиняються на підставі першого критерію ризиковості – це відсутність коду товару або послуги в таблиці даних платника П Д В. І тут питання навіть не в тому, чи подавали ви таблиці платника П Д В, чи не подавали, чи це ваша перша операція, чи сота операція за місяць. Ні, насправді це ні на що не впливає. Проблема в тому, що цей перший критерій є досить загальним та розмитим, і тому податкова часто його використовує для того, щоб блокувати просто всі податкові накладні, які їй не подобаються. Саме тому більшість заблокованих податкових накладних блокувалась саме по першому критерію. Про цей критерій ми взагалі робили окреме відео, посилання на нього буде в описі до цього відео, тому якщо вам цікаво, можете подивитись. Але крім цього першого критерію ризиковості, існує ще п'ять інших критеріїв ризиковості. Давайте їх коротенько перелічимо. І так, другий критерій застосовується у разі відсутності у вас ліцензії на алкоголь чи тютюн при час здійснення операції відповідно з такими товарами. Третій передбачає відсутність відомості про вас в реєстрі акцизного податку за реалізації пального. Очевидно, що застосовується під час операцій з пальним. Але, до речі, цей пункт теж інколи дає збій, тому що у нас нещодавно була ситуація, коли підприємство продавало розчинник в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів, і, відповідно, оскільки розчинник, згідно нашого чинного законодавства, саме податкового кодексу, є пальним, то операції з продажу фактично пального потребують наявності відповідної ліцензії. Однак, звісно, що на сто п'ятдесятимілілітрові балончики з розчинником ніяку ліцензію отримувати не потрібно. Однак для податкової цього було достатньо для того, щоб заблокувати податкову накладну по такій реєстрації, тому що вона вбачала продажу ліцензійного товару без наявної відповідної ліцензії. Тому бувають і такі ситуації. Але повертаємося далі. Четвертий критерій ризиковості передбачає зміну вами номенклатури товару у розрахунку коригування на таку, що відсутня у таблиці даних платника податку. Підстава подібна за своєю суттю до першого критерію ризиковості, однак, враховуючи те, що це коригування застосовується набагато рідше. П'ятий критерій стосується повернення товару або послуги, якого немає в залишку. Шостий критерій застосовується у разі порушення чотирнадцятиденного строку, визначеного законодавством про захист прав споживачів під час повернення товарів або послуг. Ми зараз не будемо детально розглядати кожен з критеріїв ризиковості, тому що по кожному з них можна зняти окреме відео. І, можливо, колись так воно і буде. Але станом на сьогодні нам достатньо просто розуміти, що от є такі критерії, і якщо ваша операція підпадає під такі критерії, то податкова накладна по такій операції буде зупинена.
І як я і казав раніше, то найчастішою підставою блокування податкових накладних є саме відповідність першому критерію ризиковості, а саме відсутності або поданих таблиць, або відсутності коду в цих таблицях, який відповідає вашому товару або послузі. Тепер давайте поговоримо про другу причину блокування податкових накладних – це відповідність вашої компанії або компанії вашого контрагента критеріям ризиковості підприємств і, відповідно, визнання одного із підприємств ризиковим. Ризиковість підприємства взагалі це такий дуже неприємний статус, який легко відносно отримати, важко його позбутися і неможливо забути. Він є абсолютною підставою для блокування податкових накладних. Всі податкові накладні такого підприємства, а також його контрагентів, можуть бути зупинені під час реєстрації. Що ж це такі за критерії ризиковості підприємства? Ну, всього їх вісім, і виглядають вони наступним чином. А перше, це підприємство зареєстровано на підставі недійсних та підроблених документів. Ну, зрозуміло. А друге, це компанію керують, володіють неіснуючі, померлі, безвісті зниклі особи. Ну, буває. Третє, це компанія діє як фіктивна, без наміру провадити фінансово-господарську діяльність. Четверте, це компанія здійснює діяльність без згоди своїх засновників чи керівників. П'яте, це компанія не має відкритих рахунків у банках. Шостий та сьомий пункт стосуються фінансової звітності та звітності з П Д В, якщо вона не подавалася або подавалася з порушеннями. Ну і восьмий, найцікавіший пункт, звучить наступним чином. У контролюючих органів наявна податкова інформація, що визначає ризиковість здійснення господарської операції. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що саме цей восьмий пункт є дуже зручним інструментом для податкової. За допомогою нього вона може блокувати фінансову діяльність абсолютно всіх підприємств. Це така податкова інтуїція. Ви розумієте, податкова має податкову інформацію, що підприємство здійснює ризикову діяльність. Ну, що тут сказати? Очевидно, що це досить розмитий, загальний, неконкретизований пункт, який використовується податковою занадто часто, тому що це фактично що? Це зловживання. На практиці, до речі, часто буває така ситуація. Ви проводите господарську операцію з якимось іншим підприємством і тільки потім дізнаєтесь те, що воно було ризиковим. Відповідно, у вас з'являється реальна можливість теж собі отримати статус ризиковості. І ви цього не хочете. Що вам робити? У вас є декілька варіантів. Варіант перший – це е, списати цей податковий кредит, який ви отримали від цієї операції, і е, запевнити податково, що ви взагалі не маєте ніяких, ніякого відношення до цього підприємства, що ця операція була помилковою і ви ніколи в житті більше не будете е, цього робити. Другий варіант у вас є – це відстаювати все ж таки, що ваша операція є абсолютно чистою, білою та прозорою, і що, незважаючи на те, що ви провели операцію з ризиковим підприємством, вам приховувати нічого і у вас все супер. Який варіант обирати саме вам, це дуже складне питання, і я не буду братись вам давати зараз таку якусь загальну рекомендацію, тому що кожного разу це дуже точечне питання, яке треба вирішувати виключно індивідуально. Але в будь-якому випадку будьте дуже уважні і обережні, проводячи такі операції.
Отже, саме оці дві загальні причини і можуть бути підставою для зупинення реєстрації вашої податкової накладної, або відповідність операції критеріям ризиковості операцій, або відповідність підприємств одного з підприємств критеріям ризиковості підприємств. Відповідно, для того, щоб розуміти, що вам робити, якщо вам вже заблокувала податкову накладну, вам потрібно з'ясовувати причини. З'ясовуйте, чому, з якої саме підстави вам було заблоковано податкову накладну. І тоді ви точно будете знати, що робити для того, щоб розблокувати таку реєстрацію і внести її безпосередньо в реєстр. А якщо ви не будете знати, то не переживайте, ми вам в цьому допоможемо. Наші телефони вказані в описі під цим відео, також вони будуть в самому кінці. Ви можете сміливо нам телефонувати і отримувати консультації по цьому питанню. Консультації у нас завжди безкоштовні, тому якщо вас щось цікавить, телефонуйте, ми поділимось з вами своїм досвідом. Але якщо дуже сильно узагальнити і переглянути так весь процес оскарження, то, як правило, він виглядає наступним чином. Як правило, першим кроком є подання таблиць даних платника П Д В, ну, особливо, якщо ви були заблоковані по першому критерію. Далі ви готуєте пояснення, до, до них додаєте велику кількість документів, які стосуються вашої діяльності, наявності у вас офісу, наявності у вас штату відповідно для виконання таких задач. Все це ви приєднуєте до пояснень і подаєте до податкової. Все це важливо робити у встановленій законодавством строки та визначені законодавством формі. Якщо ви знехтуєте якимись навіть невеликими формальностями, податкова вам цього не подарує. Тому дуже важливо з самого початку серйозно віднестись до підготовки всієї документації, яку ви подаєте до податкової. Тому що якщо ви подасте щось зайве, ви можете зробити тільки гірше в вашій ситуації. У випадку, якщо поданням пояснень і одразу вам не вдалося розблокувати вашу податкову накладну, потрібно готувати скаргу безпосередньо до Д П С. Це так званий адміністративний етап оскарження блокування вашої податкової накладної. Цей етап має дуже багато нюансів, має багато строків, має багато вимог, і теж тут важливо зробити все правильно. Якщо зробити щось неправильно, тоді ви не отримаєте рішення, на яке розраховуєте. Ну і якщо навіть скарга податкової розглянута не на вашу користь, тоді залишається тільки суд. В рамках адміністративного провадження ви можете оскаржити рішення податкової по незаконному блокуванню податкової накладної. Так, всі ці процедури потребують глибоких знань та певної практиці в цій сфері. Але вам пощастило, у вас є ми, і ми вам допоможемо в цьому. Тому знову ж таки телефонуйте та дивіться всі наші відео. Ну і давайте наостанок декілька слів про те, яким чином війна вплинула на оцю всю сферу реєстрації та блокування податкових накладних. А склалась, до речі, дуже цікава ситуація, про яку варто зазначити. В лютому, коли почалась війна, доступ до всіх реєстрів було обмежено. Відповідно, і доступ до єдиного реєстру податкових накладних теж був закритий. Таким чином, реєстрація податкових накладних не провадилась. Також в лютому було прийнято постанову Кабінету міністрів України, якою було розширено перелік безумовних реєстрацій. Безумовні реєстрації – це ті реєстрації, по яким податкові накладні реєструються без жодних перевірок і взагалі не дивлячись на, на жодні підстави. Чіткий перелік цих операцій закріплений в законодавстві, і саме цей перелік у лютому був розширений. До нього були додані операції, які проводили в сферах сільського господарства, промисловості. Це такі критичні галузі, які потребують особливої підтримки держави за умови війни, яка у нас відбувається зараз. Але вже в травні почали роботу деякі реєстри і, відповідно, відновилася реєстрація податкових накладних. Також в травні була скасована постанова, якою було розширено перелік безумовних реєстрацій. Скасована вона, до речі, була із формулюванням як не реалізована. Але ми бачимо, що багато хто з підприємців та бухгалтерів цю новину про скасування взагалі пропустив. І хтось чув, що в лютому скасували реєстрацію податкових накладних, хтось чув, що послабили, а хтось чув, що майже всі операції були внесені в перелік безумовних. Але насправді ця постанова, про яку всі говорять і про яку всі чули, вона взагалі ніколи не діяла. Ну і щоб вже добити по цьому питанню, то принаймні станом на момент запису цього відео на сайті Верховної Ради досі висить перелік, постанова з переліком цих безумовних реєстрацій в редакції, яка була фактично скасована. Ну, якось так. Ну, а на сьогодні у нас все. Це тільки одне із відео, присвячених питанню блокування податкових накладних. Якщо вас цікавить більше, то подивіться, будь ласка, в описі під ним будуть посилання і на інші відео. Також переходьте на наш канал, підписуйтесь на нього і, будь ласка, поставте лайк, якщо вам не важко, нам це дуже сподобається. Вам всім бажаю удачі, бережіть себе, допомагайте Зе Се У, вірте в Україну. Побачимось!